Житомир, 17-та вечора. До переповненої маршрутки номер 19 набивається сила силенна людей. Серед них 9-річний школяр з рюкзаком за плечима. Його ніхто не пропускає, тож до салону заходить останнім. Та щойно маршрутка рушає, дитина опиняється на асфальті, а її ноги під заднім колесом автобуса.
Маршрутка була повна, він сів, він не встиг піднятися вище, тільки на першу ступеньку. Маршрутка почала рух, двері не закрив, він випав, ну він встиг, я не знаю, просто це дитина, він просто встиг забрати ножки, каже, і він просто йому придушив їх.
Якби пасажири не відреагували криком і маршрутка набрала б швидкість, дитину могло переїхати повністю. З травмами обох ніг хлопчик нині у лікарні.
Проходять обстеження дитини на етапі встановлення діагнозу, проведені відповідні рентгенограми. Ми говоримо про ділянку гомілок і гомілково-ступневих суглобів.
В міському управлінні транспорту вивчають ситуацію, поки мають лише припущення того, що сталося.
Перше, це несправно технічний стан дверей, які могли самі відчинитися. Друге, це що водій міг невчасно, ну, не зреагувати і не закрити двері. І третє, це те, що, можливо, була маршрутка сильно переповнена і двері не до кінця закрилися.
Перевізник запевняє, автобус, що був на маршруті, майже новий і технічно справний. Вранці пройшов техконтроль. Але і на водія, що пропрацював на підприємстві 5 років, нарікань немає.
Цей водій не було ні одного разу ні дорожньо-транспортної пригоди і таких ситуацій не возникало. Тобто це кваліфікована людина, яка працює і великий стаж роботи.
На підприємстві розпочали службову перевірку, поки водія відсторонили від керма. За розслідування взялася й поліція. Там же з'ясували, що водій був тверезим, а от причину інциденту поки не встановили.
За словами водія, він стверджує, що він закрив двері, вони потім відкрилися. Він перебував у тверезому стані. Призначено автотехнічну експертизу для встановлення загалом технічного стану транспортного засобу і, зокрема, механізму дверей.
Мама Данила переконана, усе сталося саме з вини водія і збирається позиватися до суду.
Водій, він не закрив двері, вони не дивляться просто, вони просто їдуть, спішать кудись.
Цей випадок не єдиний в Житомирі. Місцеві нарікають на безвідповідальність водіїв у гонитві за гривнею.
Дуже небезпечно. У нас були багато випадків, коли дитина ще не вийшла, а вже маршрутка поїхала. Ми кричали, ну, зупинили буквально, могло статися теж неподобство якесь.
Якщо вину водія у травмуванні дитини доведуть, йому загрожує до 3 років обмеження волі.
Водій пасажирського транспорту повинен зачинити двері, а лише потім розпочинати рух. І навпаки, спочатку зупинитися, аж і лише після того відчиняти двері. Тому це є порушенням правил дорожнього руху.
Надзвичайні новини на власні очі переконалися, що такі порушення правил руху водії житомирських маршруток вчиняють мало не через одного.